Слава Україні!
Героям слава!
Е, З нами команда STARS, п'ятнадцятий всеукраїнський турнір Даймонд Ліги. Олешка, ну ви вперше на такому турнірі, е, займаєте друге місце Silver Cup. Е, Які загалом емоції, е, наскільки команда, скажімо так, прожила ці три дні? Поділись емоціями від тебе.
Ну, це такий перший для нас турнір е, в такому форматі. Дуже незвичайно, але да, ну, трошки невдало. Це ну, перший блін завжди комом, нічого. Будемо старатися, будемо працювати. А взагалі враження дуже приємні, е, на позитиві, хоча і програли. Ну це ж футбол, це таке. Сьогодні виграв, завтра програв. Е, ну, дуже задоволені. Рівень супер, дякуємо тобі, Тьома, що нас запросив. Все дуже чудово. Будемо зараз насолоджуватися е, полуфіналом, фіналом основного кубку. Дякую вам.
Я дякую, що долучились е, до цього турніру на підтримку З С У. Е, З першим вас турніром. Ну і сподіваюсь, будете надалі приймати участь.
Дякую.
Дякую.